Якби не війна, вона б подорожувала і грала у театрі, зізнається молодша сержантка Вікторія на псевдо «Сомік». Вона має сина та дві освіти, жодна з яких не військова. Але коли російські загарбники ще стояли навколо українського кордону, заздалегідь зібрала наплічник і 24 лютого разом із коханим пішла боронити країну. Брала участь у боях на Сході, зазнала важкої контузії. Зараз жінка вистежує ворожі дрони та ракети над Київщиною. Як воно – пильнувати небо, бути командиркою над чоловіками і з цим у цивільному житті і за чим у цивільному житті найбільше сумує, військовослужбовиця розповіла Поліні Спасенко.
Добрий день.
Вікторія.
Дуже приємно. Це інтерв'ю я хотіла записати на місці її служби, але не можна, каже Вікторія, стратегічний об'єкт.
Опасно не скільки тому, що це стратегічний об'єкт, скільки опасно для нас.
Вікторія на псевдо «Сомік» захищає небо Київщини, служить у роті вогневої підтримки ППО.
Якщо йде, нам об'являють ракетна небезпека, ми всі виходимо на службу, тобто ми всі виходимо в повній снарязі, і кожен просто працює з різної точки. Ми бувало, що і по 3, і по 4, і по 5 годин на вулиці стояли.
За фахом вона не військова. Перша освіта економічна, за другою Вікторія – тренерка зі спортивного туризму. Із 2014-го допомагала фронту як волонтерка та грала у соціальному театрі, створеному ветераном АТО.
Випадково я потрапила в тут театр, тому що в мене якби театральних даних, я вважаю, що немає. Ну, потрапила. А важкість була в тому, що у нас вистава на англійській мові. Це було весело, тому що я вивчала українську, англійську, стару англійську.
Вони ставили Шекспіра «12-ту ніч».
Я грала Марію. Марая – це служанка Олівії.
Головної героїні.
Да. Ну, так вийшло, що в нас було дівчат 4, а жіночих ролей тільки 3. І наш режисер Олексій Гнатковський вирішив, що Марій у нас буде двоє.
Все змінилося 24 лютого. Воювати Вікторія пішла разом із коханим.
Ми якось так посиділи, так один на одного подивилися, пішли, пішли. Він сказав, краще бути в окопі з автоматом, ніж боятися, сидячи вдома, того, що до нас прийдуть.
Так потрапили до тероборони. Спершу була Київщина, потім Схід.
На жаль, ми звідти повернулися не всі. І з мого відділення загинув Тімоха. Ми спочатку, з самого початку з ним були такий мій дуже-дуже гарний друг.
Сама вона отримала важку контузію в боях під Сєвєродонецьком.
Це я потім вже зрозуміла, що в мене була контузія, це вже потім. Потім мені хлопці розповіли, що я там втратила свідомість на 1,5 години. Мене намагалися евакуювати, але такий щільний був обстріл, що години, може, так півтори, я ще Сиділа, да, в окопі, тому що просто неможливо евакуювати.
Із самого початку її призначили командиркою відділення.
З самого початку мені хлопці кожен раз казали, ну я ж не військова, кожен раз казали, що ти в армії, дітка, все буде добре. Ну, мені повезло з хлопцями. Зі всіма ротними і зі всіма хлопцями, з ким я служу, то мені реально повезло. Вони найкрутіші.
Про те, що вони з коханим пара, побратими спершу не здогадувались, каже Вікторія. У Лисичанську під обстрілом він зробив їй пропозицію.
Він так напроти мене сидів, такий в обнімку зі зброєю, такий, чуєш, каже, такий, а ти, говорить, коли, ну, говорить, якщо ми додому повернемося живими, ти вийдеш за мене заміж? І я на нього, я говорю, ти нормальний в таких умовах, типу, робити пропозицію? А він такий, а коли ще?
Зараз уже офіційно чоловік і дружина, вони служать нарізно. Доки вона вистежує ворожі дрони на Київщині, він б'ється на одному із найгарячіших східних напрямків.
Воювати доведеться всім. Але я проти того, щоб воювали діти. Коли хлопці по 20, по 21 році туди їдуть, мені дуже страшно, тому що моїй дитині теж 20. І я не уявляю його там, бо він ще не готовий. Родин в них немає, дітей в них немає ще, да? В них ще нічого немає. А хто буде народжувати потім? Ну, хто буде потім робити щось нове?
Однак, певнить військовослужбовиця, готуватися треба.
Війна йде у нас з 2014 року. Можна було б за ці 10 років пройти хоча б якийсь вишкіл. В нас люди забули, що таке Буча і Ірпень. Ну, вони вже забули. Кожен заникався в якусь свою шкарлупку і зараз в ній живе. Тільки оця шкарлупка в будь-який час може просто лопнути. Зараз треба вчитися. Вчитися воювати, вчитися допомагати, робити все можливе для перемоги.
Сама Вікторія свого часу так і зробила. Ще до повномасштабного вторгнення Росії пройшла вишкіл в українському легіоні. Навчилася поводитись зі зброєю, опанувала тактичну медицину. Врешті все знадобилося в бою. Щоправда, зізнається жінка, досі сумує за театром.
Це життя. Це сцена лікує. Я кажу завжди режисер, це сцена лікує. Коли зал вже встає, до тебе підходять і кажуть, дякую, це круто. Проходить все.
Поліна Спасенко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашого каналу, аби отримувати найважливіші новини оперативно.